Завтра буду коптити отаких от три рибки. Лящ грам 800, оселедчик грам 500 і скумбрія десь грам 700. Зараз буду готувати маринад для неї і розкажу вам рецепт. Маринад буду готувати на 3 літри води. Потрібно 2 ложки цукру, 7 ложок солі, гвоздики 4 зубчика, перцю горошком 5 зубчиків, перцю духмяного 4 зубчика, коріандр мелений чайна ложечка і лавровий листок 4 листочка. Загружаю це все діло 3 літри води і ставлю на вогонь до повного кипіння. Маринад закипів, даю йому покипіти 5 хвилин, потім остужую його до кімнатної температури. Маринад повністю вистиг, закладаємо сюди рибу. Маринувати буду в цій каструлі, тому що риба досить таки велика і в мене немає відповідної посуди. Тому буде маринуватися тут. В цій каструлі якраз чотенько. Якраз маринад покрив рибу з вершком. Поставив гніт, щоб риба не вспливала. Залишаю її на 2-3 години при кімнатній температурі, потім перенесу в холодильник і годин на 12 ще залишу там. І завтра вже будемо коптити.